Так, відео перевірки дозиметра. От де один момент помітив, зараз його зніму. Новий дозиметр, ніколи ним ніхто не користувався. Навіть заводська батарейка залишилась в комплекті. От я відкриваю його, от його рідна заводська коробочка, техпаспорт, інструкція заводська, сам дозиметр, радіометр. Заводська в комплекті батарейка йшла і ключ до відсіку живлення заводський, все рідне. І от дістав. Все під пломбами прилад, от пломби заводські. Ніхто ніколи всередину не лазив. От одна заводська пломба, вісімка на ній друга. Все під пломбами. Все ідеально. І тут я помітив один момент. От я відкриваю відсік живлення, дістаємо батарейку. До речі, може вона підсіла, зараз перевірю, скільки на ній вольт. Так, перевірив, три і два вольта на батарейці. Поміщаємо її. Закриваю відсік. І що ми бачимо на дисплеї? Все якби працює, і на одній цифрі один сегмент перестав показуватися. Просто так, сам по собі. От, від часу. От, перемикаю. Бачите, один сегмент на цифрі. Ні на що це не впливає, тільки на відображення. От. Вимкнув прилад, ще раз вмикаю, буде тест дисплею зараз. От так буває. Сегмент раз перестав пере... хотів собі працювати. Це може від того, що відходить контакт на цій е, ніжки екрану, яка припаяна до плати, десь відійшов, або заводська пайка була погана. От якийсь.
Цих варіантів. От, все відображається, а цього сегмента немає. Користуватись можна, але естетичне задоволення, спостерігання. От я підніс вже джерело гамма, вже спрацював, фіксує, все працює. От детектор диму підніс. Гамма-випромінювання. Так. От. Який у нас поріг? А у нас сто. Поріг потрібно менший поставити. Зараз візьмемо інше джерело. Давайте від Д П п'ять. От, все спрацювало. От, все чудово. От фіксує у нас. Фон спав. От режим годинника. Ось так. Так все новесеньке в ідеалі. От, дивіться, покажу. Пломби заводські, все. Ну все, всім до нових зустрічей.